В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Деснянський районний суд Києва виніс вирок у резонансній справі про загибель через зачинене укриття в поліклініці. За ґрати відправили сторожа установи Вадима Мошкіна. Він не встиг вчасно відчинити двері до підвалу бомбосховища. Трагедія сталася в ніч на перше червня минулого року. Тоді Росія вчергове здійснила масований ракетний обстріл столиці. Місцеві намагались потрапити в укриття поліклініки. На порозі установи від падіння уламків ракети загинули троє людей – мати з дев'ятирічною донькою та ще одна молода жінка. Також четверо громадян отримали травми різного ступеня тяжкості. Сторона захисту піде в апеляцію. Тему обговоримо з гостем студії, який долучається онлайн. На зв'язку Денис Зейналов, координатор групи громадського моніторингу «OZON» в Одеській області. Денисе, вітаю вас, дякую, що ви з нами.
Вітаю.
Скажіть, чи слідкували ви за цією справою і прецедент вироку, який може мати вплив на відповідальних за укриття осіб, на вашу думку?
Група громадського моніторингу «OZON» разом з Центром громадянських свобод в Україні з самого початку слідкувала за ситуацією. Наші спостерігачі моніторили судові засідання, які були по цій справі, і судовий процес затягнувся так досить надовго, більше ніж рік він тривав. Тому так, звісно, ми слідкували за цією ситуацією, і це дійсно перший прецедент на території України, коли є судовий вирок по справі щодо закритого укриття. На превеликий жаль, юридична система показує нам, що подібні рішення можуть бути виключно тоді, хто, коли хтось загинув. І це правда, тому що немає превентивних юридичних заходів, превентивної відповідальності осіб, які, наприклад, не відкривають укриття або не надають до нього належний доступ. Тому за цією ситуацією ми слідкували, і ми вважаємо, що краще пізно, ніж ніколи, саме в юридичному плані створення такого прецеденту в юридичному полі.
Сторож на суді заявив, що укриття було в аварійному стані, укриття поліклініки мається на увазі. Які служби зобов'язані перевіряти укриття і дозволяти його роботу?
Ну, по-перше, варто зауважити, що підсудний, а вже засуджений, дуже часто змінював свої покази під час слідства і під час самого судового процесу. Тобто про це говорили навіть наші спостерігачі. То він не чув сигналу повітряної тривоги, то він не знав, де ключі, то йому просто ключі не передали. Тобто покази постійно змінювались. Можливо, в цьому є доля правди, можливо, укриття дійсно було в аварійному стані, але перевіркою укриттів, чи приходять, чи є вони в належному стані, займаються першу службу державна, в першу чергу Державна служба з надзвичайних ситуацій. Це їх парафія, як то кажуть. Вони мають здійснювати подібного роду перевірки, але біда в тому, що у них немає практично жодних юридичних інструментів для покарання тих, хто не дотримується правил експлуатації укриттів або ем, тих, через кого ці укриття можуть перебувати в аварійному стані. Тобто перевірку Де Ес Ен Ес здійснити може, але вжити якихось термінових юридичних заходів, окрім як виписати припис щодо усунення е, тих чи інших нюансів і проблем там протягом тридцяти календарних днів, якщо я не помиляюсь, більше нічого зробити і не може. Звісно, це органи місцевого самоврядування, сільські, селищні, міські, районні ради, залежно від місця розташування укриття. Там перевірки здійснюються більш фінансово-моніторингового характеру, тобто перевірки того, куди були виділені кошти. Наприклад, якщо в укритті мав бути зроблений ремонт, то чи зробили його, чи зробили його в належній якості, відповідно до проектно-кошторисної документації і так далі. Ну і третє, це, звісно, незалежні спостерігачі, громадські організації, зокрема і група громадського моніторингу «OZON», Центр громадянських свобод. Ми займаємось такими перевірками, хоча з точки зору законодавства громадськість не зобов'язана це робити, але ми це робимо, адже усвідомлюємо і нашу відповідальність, в тому числі за те, щоб покращувати ситуацію з цивільним захистом в Україні та в окремих містах, в окремих регіонах України.
От ви згадували, що Де Ес Ен Ес при е, порушеннях може видати припис, припис і протягом тридцяти діб їх мають усунути. Потім Де Ес Ен Ес через місяць приходить і перевіряє, виконали припис чи ні.
Так, по великому рахунку Де Ес Ен Ес має перевіряти, чи було виконано цей припис, але особисто я під час перевірок укриттів стикався з тим, що навіть якщо представники Де Ес Ен Ес приїжджають на місце в терміновому порядку, тобто укриття закрите, ми не можемо туди потрапити, ми викликаємо представників Де Ес Ен Ес, викликаємо поліцію. Представники Де Ес Ен Ес в цьому випадку не можуть нічого зробити, хоча, наприклад, в Києві Був кейс, що ка ем де а надала такий негласний дозвіл на те, щоб Де Ес Ен Ес могла зрізати замки на закритих укриттях. У випадку, якщо людина прийшла в укриття і воно закрите, то людина може подзвонити на сто один, викликати рятувальників, і вони зріжуть цей замок. Наприклад, по Одеському регіону можу впевнено сказати, що це не працює, тому що я мав декілька звернень до Де Ес Ен Ес з подібним проханням, навіть в присутності поліції. Ем, рятувальники не можуть нічого зробити саме в юридичному плані. Вони, як би це парадоксально не прозвучало, бояться юридичної відповідальності, мовляв, що це потім буде сприйнято як майновий злочин, мовляв, пошкодження майна, що зрізаний замок на укритті – це пошкодження майна і що хтось може звернутися з подібною претензією до правоохоронних органів. Чи мають вони здійснювати перевірки після видачі подібних приписів? Очевидно, мають, але знову ж таки немає інструментів юридичних, за якими Де Ес Ен Ес може притягнути до відповідальності людей, які не виконали цей припис. Процедури дуже забюрократизовані і радше набагато простіше домовлятися на такому кулуарному рівні з проханням, щоб вирішити, будь ласка, цю проблему, тому що нам багато <laughs> писанини потрібно робити для того, щоб описати всю цю ситуацію, яка відбувається. І це насправді проблема, тому що е, зараз на рятувальників, я особисто з рятувальниками спілкувався, на них спихнули абсолютно весь важіль відповідальності за питання цивільного захисту, водночас надавши інструментів у вирішенні цих питань. Тобто, або не, не передавайте таку велику відповідальність, це вже питання до законодавця, або ж е, надайте повноваження для вирішення подібних проблем.
Денисе, то як діяти, якщо прийшов до укриття, воно зачинене, лунає повітряна тривога, дзвонити на сто два, так, а хто ж відкриє тоді це укриття?
Особисто у мене і моїх колег, друзів неодноразово бували такі ситуації. Очевидно, що механізм зателефонувати на сто один до Де Ес Ен Ес, на сто два до поліції, але особисто моя практика, те, що я можу сказати з власного досвіду, це дуже довго. Тобто поліція почне з'ясовувати, а чиє це приміщення, а в чиїй воно власності, а чому воно не відкрите. Це все займає час. І, наприклад, якщо ми говоримо про Одеський регіон, то ні для кого не секрет, що час підльоту балістики складає дві цілих сім десятих хвилини, і той час, поки ви дійдете до укриття, це вже принаймні хвилина дві, так точно. А поки ви будете викликати спеціалізовані служби, очевидно, ви вийдете вже за межі цього часу, і ризик для вашого здоров'я і життя, він кратно збільшується. Тому моя особиста порада – це зафіксувати факт того, що укриття недоступне, що ви не можете в нього потрапити. Це можна зробити наприклад, за допомогою телефону, сфотографувати, зафільмувати на відео з вказанням дати і часу, місця, де це знаходиться. Це не займе багато часу. І шукати альтернативне укриття поряд за допомогою мапи, за допомогою переліку укриттів на сайтах органів влади. Хоча бувають і інші ситуації, наприклад, коли немає альтернативного укриття. У мене подібна історія була в місті Роздільна Одеської області. Тут є мікрорайон, в якому одне укриття ось на цей мікрорайон, а всі інші укриття розташовані лише в центрі міста, і туди потрібно пішки йти близько двох з половиною кілометрів. Ну, очевидно, людина не буде йти до укриття, яке розташоване за два з половиною кілометри, якщо укриття, яке знаходиться, знаходиться в безпосередній близькості до його дому чи роботи, воно закрите. І тоді мені довелося викликати поліцію Де Ес Ен Ес, вони нічим не змогли зарадити. Ми майже сорок п'ять хвилин з'ясовували стосунки, а потім був відбій повітряної тривоги. Добре, що нічого не прилетіло і ніхто не постраждав, але навіть сам факт того, що ми стоїмо біля укриття, і поліцейські, і рятувальники, і я, і інші мешканці цього мікрорайону, це вже створює величезний ризик. Ми всі прекрасно розуміємо, як працюють військові технології, і це буде, вибачте мене, подарунком просто для ворога, коли укриття є, є недоступним. Тому я раджу, очевидно, звертатися до відповідальних компетентних органів, які я перерахував вище, але якщо ви тверезо усвідомлюєте, що тут і зараз вони нічим не зможуть вам зарадити, на превеликий жаль, в деяких випадках ми змушені це констатувати, то шукати альтернативу, шукати інше укриття, бомбосховище, тому що ваше здоров'я і ваша безпека – це понад усе.
Засуджений Вадим Мошкін під час суду розказував, що кожного разу при повітряній тривозі діяв на свій розсуд. В нього не було чіткої інструкції від керівництва, як діяти у випадку повітряної тривоги. Що думаєте з цього приводу?
А насправді ось цей судовий процес, про який ви згадали на самому початку, і зараз він є дуже показовим в тому плані, що безпосередній виконавець отримує реальне покарання. Я в жодному разі не виправдовую охоронця цієї лікарні, тому що, очевидно, його провина також є в, в цьому страшному злочині. До того ж, там є обтяжуюча обставина, загинула малолітня дитина, і це абсолютно неприйнятно і жахливо навіть з людської точки зору, вже не кажучи про якісь юридичні норми.
Але мене особисто засмучує той факт, що ми говоримо лише про безпосередніх виконавців, але не говоримо про, ну, висловлюючись мовою Кримінального кодексу, не знаємо, де замовники. Це якщо проводити паралелі, наприклад, з вбивством. Тобто біда в тому, що не притягнуто до відповідальності жодної людини з органів місцевого самоврядування чи з керівництва самої лікарні, які безпосередньо мали б надати ці інструкції, мали б перевірити, чи виконуються ці інструкції безпосереднім виконавцем, тобто чи то охоронцем, чи то іншою відповідальною особою. І я дійсно не виключаю того факту, що охоронець мов, міг бути не проінструктований відповідним чином, міг не знати, що саме йому потрібно робити, тому що, очевидно, більшість людей, вони не мають освіти в сфері цивільного захисту, і вони не зобов'язані знати, як їм діяти, саме коли немає такої небезпеки. Коли така небезпека виникає, очевидно, має бути інструкція, алгоритм дій, як себе правильно поводити. Ймовірно, що у охоронця тієї лікарні такого алгоритму і інструкції не було, і це питання вже до керівництва лікарні, до е, керівних органів, які займаються питаннями цивільного захисту, чому вони не надали цих інструкцій, чому вони їх не розробили. Е, найголовніше зараз, чому відповідальним і крайнім е, роблять людину, яка була безпосереднім виконавцем. Очевидно, що е, подібні процеси вони мають бути, я маю на увазі в судовій практиці, але хотілося б бачити більш розлогого розслідування саме відносно керівництва, яке цілком ймовірно не проінструктувало, а мало б за законодавством це зробити. Тому я закликаю усіх керівників підприємств, незалежно від форм власності, чи то приватний бізнес, чи то державні комунальні установи, закликаю, спираючись навіть на цю дуже печальну історію, провести роботу зі своїми підлеглими, пояснити їм, як потрібно діяти під час повітряної тривоги, коли вони розташовані на робочому місці, коли вони тільки йдуть на роботу або йдуть з роботи. Те саме стосується освітніх закладів, медичних закладів. Провести цю інструкцію і заради того, щоб оберегти себе принаймні юридично, зробити відповідний, наприклад, журнал безпеки. В принципі, він має бути на кожному підприємстві, де буде чітко вказано, що час від часу люди проходять інструктаж щодо правил поведінки під час повітряної тривоги. Це має бути не тільки на папері зафіксовано, як там часто роблять підприємства з технікою безпеки відносно пожежної безпеки, чи то відносно поводження з електроприладами. Скажімо так, для нас це все виглядає як в певній мірі бюрократія, але якщо чітко дотримуватись норми закону, то, очевидно, можна зберегти людське життя. І я закликаю керівників підприємств відповідальних осіб зайнятися цим питанням, тому що е, зараз вже відтягувати просто немає куди. Більше двох років е, триває повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення, і це відповідальність кожної людини, кожного керівника.
У Денисе, до слова, зараз свої вироки чекають по цій справі ще декілька осіб. На лаві підсудних перебувають директор поліклініки Олег Шугалевич, його заступник Василь Десик, а також перша заступниця голови Деснянської райдержадміністрації Ірина Алєксєєнко і також директор департаменту муніципальної безпеки Київської міськдержадміністрації Роман Ткачук. Прокуратура вважає, що вони не забезпечили належну кількість укриттів в районі, а також доступ до них жоден з обвинувачених вину не визнає. Прокуратура дуже сподівається, що вже до кінця року будуть реальні вироки. Щодо роботи моніторингової групи «OZON», ви перевіряєте укриття в містах України. Які останні результати по Одесі? Розкажіть вже про нову хвилю перевірок.
З липня місяця ми розпочали третю національну моніторингову кампанію з перевірки укриттів і бомбосховищ. Перші дві відбулися, перша відбулася з березня до червня дві тисячі двадцять третього року, друга, відповідно, наприкінці дві тисячі двадцять третього року, і от третя стартувала зараз. Ми розпочали перевірки в тих містах, які, наприклад, тільки-тільки до нас підключилися, тобто в яких раніше не було взагалі моніторингових кампаній. Я особисто дуже, дуже радий, що до нас долучаються нові волонтери, нові монітори, які в свій вільний час перевіряють укриття, роблять все можливе для того, щоб у нас була принаймні статистика того, як, як ситуація з ними зараз, на, на якій стадії ситуація зараз з ними знаходиться. Що стосується безпосередньо Одеси, то активну роботу над моніторингом по Одесі, Одеській області ми плануємо розпочати вже цього тижня. В першу чергу ми акцентуватимемо увагу на укриттях, які розташовані в безпосередній близькості до рекреаційних зон, до узбережжя. Можу сказати, що в перерві між другою та третьою моніторинговими кампаніями ми проводили е, деякі перевірки саме точкові, які стосуються е, одеського узбережжя, і результати е, перших таких перевірок були досить невтішними, тобто більшість укриттів вони були або недоступними, або непридатними до використання, або їх було просто дуже важко знайти. Зараз ситуація дещо покращилась, ми цьому щиро раді, але я не втомлюсь повторювати, що укриттів багато не буває. Очевидно, що ті укриття, які є в Одесі, в Одеській області, їх кількість недостатня для того, щоб забезпечити абсолютно всіх цивільних на, на випадок повітряної тривоги, повітряної загрози доступом до укриття. Тому над цим питанням потрібно і надалі працювати. Наші сподівання на те, що ситуація в Одесі відносно першої і другої кампанії вона покращиться, принаймні з точки зору тих одиночних перевірок, які ми робили, є дійсно укриття, по яким ситуація стала краще, тобто вони стали або більш доступними, їх стали відкривати, або стали встановлювати відповідні вказівні знаки, таблички. З'явилося більше модульних укриттів, тобто ті укриття, які такого модульного формату, їх можна перевозити з місця на місце, хоча вони розраховані на невелику кількість людей. Тому сподіваюся, що наступний місяць-півтора вони покажуть дійсно ситуацію в Одесі. Водночас хочу заакцентувати, що те, що ми бачимо станом на зараз, вже третю кампанію поспіль, тобто ця проблема вона виникла не тільки зараз, що у віддалених районах міста проблема з укриттями дуже серйозна щодо їх наявності банально. Я не втомлююсь пригадувати історію щодо укриття на Шкодовій горі, де місцеві мешканці звернулися до нас з проханням зробити бодай щось, написати якісь звернення, поспілкуватися з медіа, тому що там було дуже гарне укриття, одне фактично на величезний мікрорайон, і його просто розпочали ремонтувати, воно зараз непридатне до використання, вже майже рік люди змушені ховатися у себе в квартирах, при тому враховуючи, що Шкодова гора – це досить специфічний район, і відсутність там укриття – це просто злочин, по-іншому назвати це не можемо. Тому сподіваюся, що третя кампанія продемонструє нам, що результати по Одесі будуть кращими, і сподіваємось отримувати зворотній зв'язок від органів місцевого самоврядування, тому що наші попередні звернення по першим двом кампаніям, які були спрямовані до Одеської міської ради, вони були абсолютно проігноровані, жодного зворотнього зв'язку нам не пролунало. І це дуже печально. Ми сподіваємося, що місцева влада нас почує, тому що ми не каральний орган, ми орган громадського спостереження, задачею якого є не когось в чомусь звинувачувати, як часто думають деякі можновладці. А наша задача на основі тісної співпраці досягати кращого результату в питаннях цивільного захисту, в інших напрямках, якими займається Центр громадянських свобод, і, знаходячи ці спільні точки дотику, робити кращий результат на благо е, українців.
Денисе, наостанок коротко прошу вас прокоментувати, які міста долучені в цій кампанії третій і як стати волонтером і піти разом з Озоном перевіряти укриття в Одесі.
Станом на зараз до нас долучені Київ, Одеса, Вінниця, Шостка, це місто в Сумській області. Якщо не помиляюсь, вилетіло з голови, Черкаси, перебирав Чернівці, Черкаси, Чернігів. Пробуємо долучити Львів, але, як це не парадоксально, там трошечки з цим важко. Луцьк до нас активно підключився зараз. І якщо ми говоримо про Одесу, повернемось до Одеси, то ми перевіряємо не тільки в самій Одесі, а і стараємося по області, тобто невеличкі міста, в основному районні центри, або якісь конкретні точкові кейси, які у нас є. Наприклад, був запит півроку тому на селище Лиманське Роздільнянського району, з огляду на те, що там взагалі відсутня будь-яка інфраструктура для цивільного захисту. Щоправда, ми зустріли дуже сильний супротив місцевих, але сподіваємося, що в цієї кампанії ситуація буде краще. І як долучитися до нас? Це дуже просто, можна перейти на сайт Центру громадянських свобод, там є вкладочка OZON, група громадського моніторингу, заповнити відповідну анкету, або ж, якщо ви мене знаєте особисто, то можете написати мені в Фейсбуці чи зателефонувати, я з радістю вас підключу до нашої роботи. У нас досить велика волонтерська родина по всій Україні, і ми підтримуємо один одного. Майже кожного тижня зустрічаємося в онлайн режимі, коли виходить навіть в офлайн, для того, щоб обговорювати наші кейси, які відбуваються під час перевірок укриттів, ділитися досвідом, підтримувати один одного, адже це зараз, напевне, найважливіше, що ми можемо робити один для одного.
Денисе, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що знайшли можливість долучились до ефіру. Денис Зейналов був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.